Не встиг початися фільм, а вже ляп. В більшості музеїв світу стоять металодетектори. І як взагалі охорона пропустила їх, якщо вони в обладунках?
Що я казав? Музей – це вогонь. Розважальний парк для мізків.
Переді мною стоять люди в обладунках, яких я не знаю, а я далі буду шуткувати, посміхатися і охорону навіть не покличу. Каліпсо відштовхнула малого, але все нормально, навіщо охорону викликати, коли дітей б'ють?
Припиніть, сер! Сер!
Дуже важливий експонат знаходиться під склом, яке можна в будь-який момент просто взяти, підняти і розбити. Пафосне зняття цих шоломів. Навіщо взагалі тоді вони їх одягали? Там що, навігація вмонтована, щоб дорогу до музею знайти? сорок три секунди екранного часу знадобилось на те, щоб з'явився хоча б один охоронець. Де камери? Де всі? Відбувається якесь божевілля, але всі люди стоять і чекають, поки їх зачаклують по сценарію. А відразу прислати охоронців і закрити завіси вони не могли, тільки зараз, після того, як почалося це божевілля. Для драматичності сюжету охоронці намагаються затримати Каліпсу і Гесперу по черзі, а не всі разом. Якщо екскурсовод і його одежа окам'яніли, то чому не окам'янів бейдж, який був на ньому увесь цей час?
Я почуваюсь як брехун.
Ви ж розумієте, що я педіатр.
В першій частині фільму Біллі було чотирнадцять років, наразі він вже подорослішав, і йому повинно виповнитися вісімнадцять. А враження таке, що йому п'ять-шість років, людина, яка не вміє читати і не розуміє, де вона знаходиться. А він точно педіатр? Бо лялька, яка сидить у нього в кутку, із фільму «Прокляття Аннабель», якось стрьомненько.
Код десять дев'яносто дев'ять. Тріщини в дорожньому покритті, пошкодження мостових тросів. Усім підрозділам до мосту Франкліна.
Як тільки Біллі бере навушник, він відразу чує код ситуації, яка виникла. Хоча Фредді вже більше хвилини слухає про це, як зручно. А тут у нас посилання до фільму Стівена Спілберга «Бовдури» тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. До речі, класний фільм, раджу. А для того, щоб розламати так опору, треба було їхати зі швидкістю мінімум двісті кілометрів на годину. Двоє людей допомагають постраждалому, а інші мужики просто стоять. Навколо всі глухі і сліпі, тільки одна жінка все бачить і чує, всі інші щось в телефоні дивляться.
Не час для паніки.
А я замість того, щоб допомагати, стану і буду розповідати, що не час для паніки. І взагалі, чому вони сидять в автомобілях, якщо міст руйнується?
Я розумію, що цей фільм було зроблено для підліткової аудиторії. Витягати автомобілі за пластикові бампери – це вже серйозно. Міст руйнується, а всі й надалі сидять в своїх автівках, а цей чоловік взагалі щось там в повітрі шукає.
О, божечки.
Коли Дарла бачить котенят, їх в кошику троє. А взявши кошик в руки, вже один. І того замінили, бо не пройшов кастинг. А закони фізики тут відсутні. При такому навантаженні на тіло, я навіть боюся уявити, що з цими людьми б трапилося, я про одежу мовчу. І знову всі стоять, чекають на щось незрозуміле. Чому вони не тікають?
Врятувати не значить зламати, правда ж? Чи я помиляюсь? І ми врятували незліченні життя.
Сто шістдесят два.
Велика кількість свідків, велика кількість врятованих нічого не варті для журналістів. В тому, що зруйнувався міст, винна команда, хоча вони туди прибули вже під час руйнування самого мосту.
Де ходиш?
Коли Юджин вилітає із дверей, він падає поряд з Білі, а в іншому кадрі він вже на відстані метрів трьох-чотирьох від Білі. Юджин призупинився перед Білі, а на іншому ракурсі вже він лежить між його ногами.
Я зроблю аналіз цього слизу, бо я вже трохи чухаюсь.
На мені невідомий слиз, але я буду сидіти і чекати, поки почне чухатися.
А я котика віддати маю.
Навіщо тоді було його брати з собою, якщо ти мусиш його зараз віддати?
Не кажи, що маєш справи.
Так, я їх маю.
Ну, що тобі та робота? От диво жінка не працює.
Годі.
Диво жінка працює у Луврі. А вже ж, після таких сценаріїв і виникають страйки сценаристів, бо вони таке написали, а їх звільнили. Навіщо щось пояснювати? У першій частині він перетворився на пил після того, як передав Білі свої здібності. А тут він живий і здоровий та ще й помолодшав.
А зараз кажи те слово.
Ніколи! Ніколи!
Тепер ясно, цей персонаж потрібен для того, щоб об'єднати посох. Але чому глядачу ніхто не пояснює, як він в них опинився, чому він живий і все інше?
Кінець тобі, Фрімене.
Гей, глянь! Тепер я супергерой.
І знову сценарна діра. Ці двоє, коли побачили Фредді поряд з Суперменом і Шазамом, були дуже налякані. Згадайте, що трапилось з їхньою автівкою. Але й вони надалі знущаються над Фредді. Дуже зручно.
І чого ця штука тут стоїть?
А на все, що здатен вчитель, який побачив, що його учня б'ють і принижують, це показати ротом, як заводиться його старий мопед. Цим двом вже колонія світить за таке.
Чорт, дякую, містере Геко.
Не парся. Смітник був моєю другою домівкою, коли я тут вчився.
Ось так і нав'язують думку про те, що це норма, коли тебе б'ють, принижують і закидують в смітник. Від такого удару можна і струс мозку отримати. Ці двоє знущаються і далі над інвалідом, все нормально.
Шкода, що я обрав тебе. Через тебе було зруйновано бар'єр між світами.
А шкода полягає в тому, що ти не попередив Білі про те, що посох не повинен бути зруйнованим або зламаним, тоді б це було логічно.
Весь цей час я намагаюсь зробити карту, а ти приховуєш це?
А ця сцена нагадує дуже сильно Гаррі Поттера. Коли Гаррі була потрібна допомога, з'явилась так-сяк кімната. І чому Педро весь час мовчав, якщо знайшов таку унікальну кімнату? Йому подобалося, що Юджин потерпає, коли шукає щось нове.
Я саме про це читаю. Я так бачу, усе це крутиться навколо потужної зброї.
А вже ж ви всі читаєте стародавні книжки, які написані англійською мовою.
Ти зараз натякаєш, і доволі відверто, що мені бракує мудрості цього Соломена?
Так?
В одну сцену двічі вставили, як Мері п'є енергетик. Мабуть, для того, щоб глядачі роздивилися, що за бренд. В першій сцені видно чітко, що вона намагається закрутити кришку назад на пляшку. І якщо вони увесь цей час були тут, коли вона його встигла занести.
Схоже, що тепер вони більше не відрізані.
Вау, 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 це ж чаклунський посох, звідки він у них?
То
А Юджин в нас страждає на амнезію, бо тільки зараз він згадує про сюжет, який бачив в новинах, де сестри заволоділи посохом, який у першій частині надав їм сили. Він про це забув, мабуть.
А, ну, прольот, містере. Твоя тростинка в мене. Хочеш забрати?
Сцена спогадів із першої частини радикально відрізняється від самої сцени із першої частини. Майже у всіх костюмів змінився колір і візуальна частина. Також Фредді завис над землею в польоті, а в новій версії спогадів він стоїть просто на землі. У новій версії Марта Берт, яка грала дорослу Мері, відсутня. У новій версії обох персонажів грає Грейс Керрі, яка коли одягає костюм зовсім не змінюється. А їхні батьки цього зовсім не помічають, хоча дивляться постійно про них новини.
А зараз відомо, який вони мають вигляд, тож коли вони прийдуть по нас, ми цих двох упізнаємо. Що?
А все по сценарію. Педро сидить, обнявши книжку, в якій розповідається про сестер. І як тільки Білі каже, що їх двоє, він показує, що їх троє. Хоча саме перше питання, коли вони запитували у Стіва, тобто ручки, було про цих сестер. Чому вони відразу не знайшли цю інформацію? Де логіка взагалі?
Нам потрібно знайти інформацію про доньок Атласа. Ти не міг би із цим допомогти?
Якщо він з'явиться зараз, то його скривдять.
Оу, ти глянь, з ким ти? То чого йому боятися?
Фредді має суперздібності, але не почув, не помітив і взагалі не зрозуміло, звідки ці двоє з'явилися, вони ж не на телепорті.
Містере Гекл, що, що вона сказала? Що ви робите?
Коли Каліста зачаровує вчителя, вони обидва стоять навпроти дверей. Вчитель робить купу кроків, але в наступному кадрі ми бачимо, що після цього він тільки дійшов до цих дверей, а Каліста стоїть праворуч. Навіщо була ця сцена взагалі? По сюжету Фредді інвалід, його можна було схопити, просто простягнувши руку Калісто.
Клас, я цілком задоволений. Я теж. Хтось буде Геторейд.
Глядачу нав'язують той факт, що діти, які підросли на чотири роки, стали ще тупішими, навіть не перечитали те, що відправляли. І дуже агресивна реклама напою. Падіння у яму з десятиметрової висоти ніяк не вплинуло на наших героїв. Як же ж це зручно. Місто накрило величезним куполом, ніхто не знає, що буде далі, але люди продовжують на розслабоні ходити по вулицях і сидіти в кафешках.
Ви не хвилюйтесь, сер. Я маю план.
Парасольки від сонця стоять ліворуч, по центру нічого немає і сидить пара, яка обідає. А коли з'являється Геспера, пара зникає і парасольки вже в неї за спиною стоять.
Ніяких компромісів.
Ніяких компромісів. Я знав, що ви так скажете. Мудрість Сарумана.
А сценаристи і надалі роблять із Біла, вибачте, дібіла. Хлопець, якому виповниться скоро вісімнадцять, не може запам'ятати слово «Соломон».
У житті найголовніше – це сім'я!
Увесь час, поки Білі сидить з Гесперою і спілкуються, біля них проходить велика кількість людей. Є навіть відвідувачі, які сидять поряд з ними. І як тільки доходить до бійки, раптово всі зникають.
Ти марнуєш мій час, малий.
Більше тридцяти секунд екранного часу дівчата думали, допомагати Білі чи ні, поки Геспера його там лупцювала. Геспера втратила свідомість від удару об землю, а коли Білі її вдарив об колону, вона нічого не відчула.
Вона не побачила, як ми підкрались, бо вона не ходила до окуліста. Хм.
Поки Юджин сам на сам з Калістою, навіщо йому допомагати, якщо можна просто постояти і язиками почесати? Оскільки Дарла дитина, вона так себе і відчуває, але ці двоє вже дорослих, чому вони себе так поводять?
Так, я його і мав на увазі.
Тільки що вони шуткували про окуліста, а самі стоять поряд і не бачать, як Геспера підняла руку і щось робить. А в цій підземній частині, куди вони всі потрапили, дуже багато сонячного світла. Коли вони пробили стелю, тут були тільки лампи.
А Геспера не встигла підняти руки і розпочати чаклування, як купа брухту вже була зібрана. Пройшло три хвилини екранного часу, а Юджин так і стоїть, як на початку бійки. Да ще й Каліпсо дуже довго приходило до тями, як зручно.
Давай, швидше.
Ну куди ж без туалетних жартів? Серйозно, цей мужик там просидів, поки Білі чекав, поки вони балакали і поки була бійка, да ще й сидів їв сендвіч прямісінько у вбиральні. В рот мені ноги від такого сценарію.
І прибрати купол. Адже у філадельфійців змоклі вже не лише пахви.
Уся команда знає, хто така Геспера, що вона чаклунка і богиня, але залишають без нагляду її.
Назад, назад, назад. Назад, назад.
Геспера виходить і тільки дивиться на що? На яблуко. А чому ж вона на нього не дивилася, коли вона його поцупила? Для того, щоб герої могли втікти наразі.
І посади у нашому саду.
Знов підтримуєш її. Батькові було б за вас соромно.
А Фредді має і так суперсилу, він невидимий, в трьох-чотирьох метрах непомітний на відкритому просторі. Обов'язково знов треба показати, який Білі тупий. Посох кидати біля Каліпсо, яка може його вхопити. Чому відразу біля Фредді не з'явитись?
Костур!
О! Шазам! Так!
Ні!
Стоячи в двох метрах від Фредді, Каліпсо не може в нього попасти. Як все зручно по сценарію і взагалі.
Ну, нам є що обговорити.
А вже ж вас є що обговорити, постійте ще секунд десять-п'ятнадцять, щоб Каліпсо встигла на вас навестися. А після втечі проходить тридцять секунд екранного часу. Увесь цей час дракон вилазив, але через декілька секунд він вже в них на хвості.
А, якого чорта? Хто ви такі?
Я ж кажу не психувати, глянь, я Білі. Розо, я Білі.
А мама явно щось приховує, бо спить разом з бітою під подушкою. Дракон своєю головою зруйнував і печеру, і будинок, а Каліпсо не було видно. Як тільки він трохи підлетів, вона одразу ж з'явилася. Дракон ніндзя. Він безшумно підлетів і сів. Як він взагалі там помістився, там дистанція зовсім мала між трейлером і будинком. Дві хвилини назад вона не могла попасти впритул в Фредді, а тут за секунду, сидячи на драконі, який рухається, поклала обох.
Мері вже відлетіла від них на дуже велику відстань, але знову дракон в неї на хвості. І взагалі, як в куполі могли утворитися хмари? Тут таке питаннячко, а де сам купол? Його ж не видно.
Мері! Ні.
Поки Мері намагається втекти від дракона, Білі просто стоїть і балакає зі своєю родиною. Навіщо ж їй допомагати? А тут от зовсім незрозуміло. Люди бігають, а ця жіночка просто валяється на асфальті. Все по сценарію. Така ж сама ситуація, як і на мосту. Щось неймовірно трапилося, але ми всі будемо просто стояти і дивитися, як зручно. Ми не розуміємо, що це за істота, взагалі що трапилося, але ми й надалі будемо просто стояти і дивитися, і чекати, поки нас уб'ють. А наші герої якимось незрозумілим дивом намутили вже собі автомобіль.
Гей, забери в мене сили, ти дав їх мені, тож можеш і забрати.
Тепер уже не я оборонець, а ти.
От навіщо це було казати? Яким чином він може забрати сили, якщо сили надаються завдяки посоху? А блискавка, яку випустила Каліпсо по Антеї, має систему самонаведення. Хоча Антея знаходилась від неї на дуже великій відстані. А наша команда збила Мінотавра на тій дорозі, де не було проїзду. За секунду до цього там була перевернута автівка і ще й бігала купа людей.
Гей, Стіве!
Гей, Стіве, а ну розкажи нам усім, будь ласка, як ти тут опинився? Якщо печеру було спочатку зруйновано, а потім і будинок, коли вони його встигли забрати?
Скоріше, Фредді. Ну ж бо!
Цілу хвилину екранного часу сиділи в машині, обговорювали, що робити далі, навіть у Стіва запитали, але жодна істота на них не напала, хоча одна із них поряд палила машину. По вулицях бігають монстри, але евакуація проходить дуже-дуже-дуже і дуже повільно. А після влучання в дракона автомобіль залишився і спереді, і ззаду абсолютно цілим.
То посох поглинає усе. Як акумулятор.
Коли ці двоє починають стрілянину блискавками, біля Білі стоїть тільки два автомобілі. А по закінченню з'являється за спиною в нього велика купа автомобілів, да ще й фургон якийсь.
Салют.
Для того, щоб знайти єдинорогів, просто треба піти погуляти і подивитися, де ж вони можуть бути. Нове сценарне дно, звідки в Дарли з'явилося в кишені стільки скітлса.
Весь Скітлз падає під ноги єдинорогу, але він відчуває його аромат на ходу.
Скуштуй веселку.
А вже ж куди ж без реклами, це і є слоган Skittles. А тут Дарла переплутала кишені, бо спочатку вона доставала все із правої. Навіщо було шукати єдинорогів, якщо по вулицях їх бігала ціла купа? Зрозумів, реклама Skittles. Біля циклопа був мінотавр, але в іншому кадрі він зникає. Ох, ці відповідальні за графіку.
Ні, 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 леді! Тільки не це!
Альо, Білі, я лежу на даху багатоповерхівки. Звідки він дізнався, що вона саме там? Коли Білі забирає у Каліпсо посох, на дворі стоїть білий день, але у наступному кадрі, коли вона за ним женеться, вже сонце сідає.
Я маю це зробити.
Купа питань, ноль відповідей. Як Фредді зміг знайти батьків, і вони так швидко сюди приїхали через напівзруйноване місто. Да ще й дуже добра Калісто, чекає, поки Білі побалакає з Фредді.
Ходімо, люба, ходімо.
Як і завжди, люди всі стоять і чекають, поки в них повинно щось прилетіти. А коли починає летіти, тільки тоді розуміють, що треба тікати. У всьому місті пропала електроенергія, але за спинами наших героїв – ні. Як зручно, і в цій частині міста електрика теж присутня.
Біллі, о, мій милий.
І знову величезна діра. Батьки Антея і Фредді тільки що знайшли Білі, а через декілька секунд з'являється і інша частина команди, хоча вони були доволі таки далеко звідти. На початку цієї сцени Антея стоїть ліворуч від Фредді, а потім вже праворуч і подалі від усіх.
Не сказала б.
Ну да, а вже ж, як тільки з'явилася диво-жінка, на похоронах всі почали посміхатися. Тепер я зрозумів, навіщо тут з'явилася диво-жінка, бо чаклун, який створив цей посох, не знає, як його можна використовувати.
Слухай, тут щось у тебе.
О, Боже. А де? О, що це?
Це павук.
А вже ж це павук, вони ж люблять під землею ловити мух. В мові оригіналу те ж саме.
То ти лиш завітав дорогою?
<laughs> Та ні, я по посох прийшов. Думаю, залишу його собі.
Навіщо взагалі тоді цей посох ти віддавав їм, якщо він відразу вже був в тебе?
Що ти маєш на увазі? Але ж цілих два роки минуло!
Яких два роки? Творці досі не навчилися рахувати, пройшло майже чотири. І, до речі, перша частина закінчувалася схожою сценою, але продовження ми не побачили в другій. Чекаємо в третій.
Тисячі разів так! О боже, я мріяв про це! Ну, не зовсім про це, здебільшого я мріяв про дивожінку, бо вона...
Навіть боюсь уявити, що буде за колаборація, але «Миротворець» дуже крутезний серіал і тільки українською мовою.